Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас тридцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. І ми на своїх пшеницях Оранта і Покровська, і ячмінь Ізоцель. Оранта Покровська посіяна в нормі дев'ятсот тисяч до мільйона. Ячмінь Ізоцель один і два мільйони. Сіялося без добрив, нагадаю. Ну, я приїхав, щоб подивитися, подивитися, як гарно виглядають наші посіви на мільйон. І подивитися, ми обробляли перед дощами, перед дощем, е, якого двадцять, бляха, двадцять четвертого чи двадцять сьомого. Гербіцидну обробку осінню робили. Хто знає, хто спостерігає, дуже корисно. Бачимо, двохдольні, на краю, тут де висипалося щось, якісь бур'яни, вже по них видно, що вони пригнічені. Зараз пошвиденько так, ну, мабуть, не вийде в мене все в одному відео, обіду я всі, всі свої поля, глянемо, який зараз стан. Пройшли дощики, пішло тепло і слава Богу, трошки ми помилку яку зробили. Ну, це ми зробили, це ми, ми винні і все. Ну, помилку яку, помилку не помилку. Що сіяли ці пшениці ми глибоко. Ну, ми тоді сіяли, тому що не було вологи. Першу помилку ми зробили, що потрібно було сіяти раніше. Ось так виглядають посіви. А ми, а ми думали, що як у усіх, у нас немає вологи. І ми заїхали сюди через два тижні, щоб посіяти зверху, бо вологи вже немає. А виявилося, що волога була. А якби ми посіяли два тижні назад, до речі, тут сіялося сімнадцятого вересня, да, сімнадцятого, здається, вересня. А Вітеросід ми сіяли сьомого. От якби ми тут посіяли сьомого, ми б мали набагато кращі сходи. І друга помилка, що ми зробили глибоко. Ну, ми зробили глибоко для того, щоб посіяли, щоб отримати сходи. Тому що мілко посіяти було суховолога земля і вона пропала. Ну і тепер вона маємо, що маємо. Ну, а що ми маємо? Ми маємо ось Оранта, ми маємо вже ось два пагони. Вже вона має два пагони, тобто вона там в неї вже є вторинна коренева. Та, що зійшла пізніше, ось вона має такий вигляд, два листочки. Покровська так само, так само виглядає, три листочки, тобто вона вже зараз почне кущитися. Покровська так само, от хтось як подивиться, то ой, боже мой, що ж це тут робиться? Тут же ж немає нічого. Придурки, що ж ви сієте, да?
Ну, отак ми сіємо. Заниженими нормами, по no-till у. Я вже мільйон разів казав, що мені, я так давно мріяв так зробити. Бачимо, ось ушкодження вже було. Ну, ми сюди додавали інсектицид. Ми працювали вже тут інсектицидом разом з гербіцидом. Тут у нас падалішній ріпак був, саме головне прибрати. Ну, прибрати двудолку. Це самий гарний варіант, якщо з осені ви прибираєте двудолку. Ну, і наш ячмінь. Наш ячмінь Ізоцель в нормі один і два мільйони. Знову ж таки, має він ось такий вигляд на зараз. Ріденький, страшненький. Але він наш. Але він наш. Теж трошки ми його приглибили. Кущення тут ще немає поки що. Трошки побило, хвороби десь вітром. Ну, то потім будемо шкідників сильно. Саме головне совка. Совки сильно не видно. Так що такі справи. Ось так якось видніше, начебто, да? Тримаємось, поїдемо ще на ріпаки, подивимося, що там відбувається. І буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно, в чому не розуміється. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре.